Величезний привіт, вітаю вас у Сінсей. Розпродаж до 50% до 20.08. Вмощуйтесь позручніше, подивимось, що цікавого в Сінсей. Розпродаж літніх товарів. Глечик 329 гривень. До речі, він там всередині йде як термос. Можна зберігати і холодне, і гаряче. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, а ось такий також цікавий набір, знижка 55%, 99 гривень. Це йде глечик і 4 стакани. Що це таке красиве? Такі упаковці гарні, подивіться. Дівчата, це щось для вас. Зараз ми знайдемо. 279 гривень. А що ж це таке красиве? Це в нас рушник іде з ось такою сумкою, рюкзаком. Вообще шикарна штука. І рюкзак з таким рушником взагалі супер. Супер, я вам скажу, на пляж. <laughs> Або навіть і додому рюкзак так носити. Так, подушки, а ще то це знаєте що? Це, мабуть, на пікнік ці подушки йдуть 149 гривень. Так, а це у нас на овочі, на фрукти тарілочки 69 гривень, знижка 50%. Вони йдуть в трьох кольорах. Ось ці також можна купити. Пластикові. 119 гривень, але чомусь без знижки. Ну, добре. Так, для полуниці, для ягід 25 гривень ось така тарілочка. Зі знижкою для перця та для солі 79 гривень, знижка 50%. Ланчбокс у вигляді ананаса 69 гривень, знижка 50%. Так, набір ось таких пластикових салатів. До речі, надзвичайно красиві, дійсно вам скажу, що гарні, знижка 50%, 69 гривень. І можна придбати ось такі келихи. <laughs> Келихи. До речі, якщо їх поставити, мені здається, то навіть не відрізнити від скла, якщо далеко він буде стояти, ось так. Я навіть би і не сказав, що це пластик. У наборі йде 4 штуки таких келихів і ціна 119 гривень.
Стаканчики 129. Так, а це, мабуть, рушник пляжний, точніше, як підстилка, да? 69 гривень зараз вона в акції, знижка 50%. Точнісінько такі самі, як зелені, я знайшов ось такі помаранчеві, 79 гривень. Також можна зібрати цілий сервіс, 69 гривень, тарілки пластикові 4 штуки. А це в нас набір судочків. В наборі 1, 2, 3, 4, 5 штучок. Усі йдуть з кришками. Набір 129 гривень. Так, лишилася одна оця, як її завжди забуваю. Знижка також 100, 149 гривень, 50% знижки. Гортензія. Тюльпани, побачу, що порозкуповували по 69 гривень. Знижка 60% такі тюльпани. До речі, ще є жовті. Ось ще одну знайшов. Давайте поставимо поруч. Бачу, що розпродають все, людей дуже багато і дійсно розкуповують все. Тому що знижка 50% зараз дуже влучно. Так, бачу, привезли нові цікаві вази. Ось така ваза 49 гривень. Дуже хороша ціна. Красиві такі, можна сказати, 69 гривень. Скажу, що дизайнери попрацювали гарно над вазочками, 69 гривень. А, ось вони, ось тут мають стояти. Вази по 59 гривень, ось такі ніжні, рожеві. Така 119 гривень. Дуже цікаве поєднання, це таке як пісочок і глянець ваза. 119 гривень. Так, такого ще не було, я не бачив в Сінсеї. Це, мабуть, новинка. Ось така шкатулка з люстерком, з дзеркальцем. Маленькій принцесі у кімнатку. Досить зручне. Ціна такого, зараз вам скажу, 329. І чорне також 329. Ну, це цікавіше, чесно вам скажу. А такі кошики, дивіться, можна просто підвішувати, бачите, на лоджію, на балкон. Гарно дуже продумані. Зараз квітки можна поставити сюди, посадити. 129 гривень, металеві. Ще також така цікава ваза, 239 гривень вони йдуть. Така залишилась одна, 169 гривень, також знижка 50%. А тут у нас ідуть ось такі, як вони правильно називаються, лійки, не лійки, на 2 літри 129 гривень, ну, глечики, 129 гривень.
Це просто витвір мистецтва. Корали чи мінерали. Бачу, що свічки порозкуповували. До речі, ось тут вони будуть 39 гривень. Один з одним дуже поруч будуть красиво дивитись, мати вигляд. Ось так, правда? А ось ці свічки я купував. У мене на полицях стоять. Щось мені дуже шкода їх підпалювати, тому що вони надзвичайно гарні. Але хочу сказати, що це свічки десь з подвійними стінками. Свічка згорить, потім можна використовувати для чогось іншого. Сухостій. Так, 169 гривень. Я пам'ятаю, коли моя мама ще працювала, я вже розказував цю історію, в комісійному магазині одна її коліжанка, подружка займалася ось таким рукоділлям. Вона робила різні ловці снів і продавала, розкуповували дуже-дуже швидко. Зі знижкою свічки від комарів. До речі, в мене є така самісінька, я її купував. Треба, мабуть, на кухню поставити. 219 гривень вони зараз. Великий вибір фотоальбомів. Лише 39 гривень фотоальбом на 200 фотографій. Ціна 39 гривень. Це супер. Знижка більше, ніж 50%. Слоники, хто вже бачив у мене цього слоника на поличці на каміні. 30, 79 гривень, знижка 30%. Дівчатам коробочка 149 гривень. Зберігати свої штучки. Зі знижкою також бачу дуже рамок, дуже багато рамок для фотографій, 129 гривень. Ось така велика. Є трішки менші, по 70 гривень. Це великі, 169. Дитячу кімнату 49 гривень рамка для хлопчика та для дівчинки. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Дякую також за ваші коментарі. Дуже багато товару для пухнастиків, комбінезони, різні повідки, також все йде зі знижками великими. Бачу навіть не тільки 50%, бачу навіть зі знижкою навіть 60%. Ой, а це що? А, це для мішечка. Це сюди складати мішечки, коли собачка зробили свої справи. Ось такий органайзер для мішечків.
Так, ціна такої подушки 169 гривень. І тут ще щось теж гарне, але витягнути не можу, добре, не буду витягувати. Це також подушка 279 гривень. Це новинки йдуть, вони поки що бачу без знижок. Це для котиків. Тут м'ята котяча, щоб котик бавився. Ось така іграшка. Ціна 280 гривень. Ліхтарі металеві. У кого є лоджія, у мене, якщо би була б велика лоджія, в принципі, вона у мене є. Можна так, знаєте, одразу красиво зробити з такими ліхтариками і вечором виходити лапати комарів. 99 гривень. А це поїлочка або для корму, для пухнастиків. Ціни не бачу. У вигляді кісточки. А де ж ціна? Дивно. Дуже великі різноманітні наволочки на подушки. І бачу також зі знижкою. Хочу сказати, що вже трішки от пізніше вже буде все осіннє, буде дуже багато всього осіннього. Наволочки також зі знижкою 50%. Такі по 99. 99 гривень. Подушка. 119 гривень зі знижкою 50%. Ролики під голову або під коліна, під ноги. До речі, також хороша ця річ, дійсно хороша. Я бачу дуже багато чашок зі знижкою по 99 гривень, ось такі цікаві. Квітковий принт, мабуть, ще без... А, ні, також розпродажа. 59 гривень, квітковий принт. Стаканів дуже багато в різних кольорах, 49 гривень. І також келихи, багато різних кольорів, 69 гривень. Ще можна придбати ось такі креманки по 59 гривень, зараз вони зі знижечкою. Хочу сказати, що розібрали тарілки. Тут дуже великий вибір був тарілок і десертних, і обідніх. Розкупили ось такі десертні по 35 гривень. 99. Скляний салатник, надзвичайно красивий, ціна його 119 гривень. Салатники порційні в упаковці дві штучки, 119 гривень.
Форма для випікання силіконові, я таких маленьких не бачив. По 39 гривень. У вигляді квіточки. Ланчбокси, до речі, дуже хороші. Хороші пластики, вони такі на два поверхи, можна сказати, розділені. І ще мисочка для соусу 209 гривень. Баночки для сипучих 99 гривень. З бамбуковою кришкою. Набір ось таких контейнерів для сипучих 79 гривень. В наборі 3 штуки, великий, середній та маленький. Це також, мабуть, ланчбокс 99 гривень. В двох кольорах ідуть. А це в нас тортівниця, також ще йде кришка. 219 гривень. Кришка йде з ручкою. Зі знижкою набір ось таких креманок на бамбуковій підставці 270 гривень. Я ще ось такий знайшов, 219 гривень. І також ось такий великий набір. Тут йде 4 штуки, вони йдуть вже скляні, надзвичайно красиві. Порційні такі салатники, або навіть можна використовувати і для десертів.
Шановні відвідувачі, наш магазин зачиняється о 20:00.
Великий вибір різних штучок для кухні, 59 рукавиця, щипчики дерев'яні, ціна 69 гривень. Лопатка дерев'яна 69 гривень. Ополоник по 49 гривень. А ось така штучка цікава дуже для відкривання кришок. Ціна такої 39. Привезли оці класні підставки під на стіл. Ціна таких 119. В іншому магазині вони по 200 гривень. Точнісінько такі самі. Зі знижкою зараз поставили також 50% скатертини. Тут дуже-дуже великий вибір, але я бачу, що розібрали. Дійсно розібрали. Було дуже-дуже багато. Набір рушників кухонних 69 гривень. В наборі ось такі три штучки. До речі, можна обрати різні-різні кольори. Під колір можна підібрати навіть вашої кухні. 69 гривень 3 штуки. Ось такі також 69 гривень 3 штучки. Так, а це що? А, це серветки під гаряче. Так, вони без знижки, 99 гривень. Дуже багато різних серветок, я навіть бачу якісь. А може, до речі, вони зі знижкою, просто навіть не встигають переклеювати продавці. Ось по 69 гривень, ті, що по 99.
Цікаві присоски, я таких ще не бачив, для рушників в кімнату, ванну 29 гривень. Це також підставка під гаряче. Дуже багато із дерева всіляких різних мисочок. Правда, вони дорожчі завжди йшли, тому що дерево ніби як дорожче за пластик, правда, але дуже красиво, презентабельно на стіл. Зараз, до речі, хто хоче обновити свою дошку кухонну, можна придбати зі знижкою Сінсей. Ось така кругла 149 гривень. Непогані знижки зараз на ці дошки різні. Також є прямокутні, квадратні. Якщо пошукати, можна щось знайти. Пластиковий друшлак. Не бачу ціни. Добре. Буду закінчувати відео. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було добре кожен день. І до зустрічі вже в наступному відео. Скоро з вами побачимось. Всім пока-пока.